Люба Шіорі. Тут також майже настало літо. Від Іорі.
Де решта?
Та нема що писати, це ж пиздець повний!
Тоді доведеться мені.
Ні, не треба. Це я просто не зміг придумати норм сезонне привітання.
Тоді напиши, що облишаєш формальності.
О, а це ідея. Я облишу формальності. І основну частину, ну і кінець теж. Дай мені останній шанс! Я приєднався до гуртка з дайвінгу під назвою Пікабу. Усі його учасники справжні джентльмени. Що за хуйня? Вони показали мені, як позбутися комплексів і виражати себе. Кожен день у мене як попередній. Брудного одягу я ніколи не ношу.
Та одягніть ви щось хоча б раз!
Життя чудове, хоча іноді й трохи бентежне. Це не так, як ви подумали! Ми з Чісою не разом!
Пизди, пизди. В лісі ти усе нам поясниш.
Ви його закопати хочете?
Але я впораюся, тому не хвилюйся.
Ти молодець, братику.